Всім привіт! Давненько ми вже з вами не зустрічалися. Думаю, сьогодні запишу я вам відео, є такий повод <laughs> його записати, зараз розкажу який. Але це буде зовсім не кулінарія і зовсім не рецепти, але я думаю, вам буде цікаво, тому що мені теж дуже цікаво. Так в чому ж річ? Сьогодні забрала свою першу посилку із сайту TEMU, прийшла мені. Ще її навіть не розпаковувала. Будемо розпаковувати з вами разом. Подивимося, що там всередині, чи те прийшло, що замовляла, чи все поклали, чи не все поклали. Надивилася багато відгуків, багато позитивних, багато негативних по цьому сайту. Якщо в когось був якийсь опит з TEMU, напишіть мені в коментарях, мені цікаво. Але я все-таки ризикнула на мінімальну суму, яка там є. Я зараз до копійки не пам'ятаю, яка там мінімалка. Заказала. Зараз покажу вам зразу так, що я заказала, потім перевіримо, чи дійсно воно там таке прийшло, чи ні. Ну, забігая наперед, скажу, посилка йшла, по-моєму, два тижні. Сьогодні у нас, ну вона вчора прийшла, але забрала її сьогодні. Сьогодні у нас п'яте листопада, а замовляла я двадцять четвертого жовтня. Ну, порахуйте, по-моєму, два тижні там. День туди, день сюди. Зараз не будемо вираховувати там до секунди. Ну, я думаю, що швидко, швидше, ніж з AliExpress. Але зараз подивимося, що там є. Так, замовляла я ось таку піжаму. Зараз вам так збільшу фото. Колір ось такий фіолетовий, розмір у мене S. Махрова піжама повинна бути. І там щось в мене не хватало до мінімальної суми, тому я там на ту додачу замовила там такі дешевенькі, простенькі сережки. Люблю ото всякі такі цяцьки. Думаю, нехай буде. Зараз подивимося, є вони там в цьому пакунку чи нема. І подивимося, перевіримо, чи той розмір піжами поклали, чи не той. Тож зараз залишайтесь, будемо розпаковувати. Ну що, погнали. Взяла ножниці, можна було ніж. Але ладно, зараз так ножницями. Головне там нічого ще не перерізати усередині. Ну, що скажу? Колір бачу, що той. Ви представляєте, навіть сережки є. Все на місці. <clears throat> Ну, зараз розпатрошимо піша-, піжаму, перевіримо її розмір.
Потім уже будемо дивитися сережки. Так, це ці цікаві такі пакети. Боже, яка вона класна, яка вона м'якесенька. Я вже й собі захотіла таку, чесне слово. Боже, люди, яка вона класна, ця піжама. Це не мій, звісно, розмір, мірять не буду вам показувати, це я не собі брала. Ну, я так бачу, що должна підійти тому, кому я брала. Штани так одного кольору, я вам зараз трішки її здалеку покажу. І кофтинка. Ну, в принципі, все, як і заявлено. Все на місці, все в порядку. Ні, ну, піжама класна за свої гроші, вона там стоїть щось чотириста гривень. Ну, в нас я дивилась, щоб хорошу таку махрову піжаму купити, це треба гривень сімсот мінімум отвалить. Так, і сережки. Ще на одну цяцьку в мене побільшало. Теж вони там стоять чепуху. Ну, такі прикольненькі, мені подобаються. А, це ці заг... одна заглушка, другої щось не бачу, а є дві заглушки. Все на місці, всі запчасті на місці, зараз вам покажу. Вони мені подобаються, вони там були в срібному кольорі, ось такий жовтий. Не знаю, надовго їх хватить, швидко вони облізуть чи ні. Ось такі нотка і музичний ключ. Ну, я думаю, прикольні такі будуть сережки. Ну, як кажуть, перший блин оказався не комом. Все прийшло, все добре. Ну, в принципі, я задоволена. Ось ця кофточка здаля. Ну, така симпатична. Я щось так прикинула, дивлюсь, може я вже скоро в китайську еску буду влазити. Щось вона така довольно даже широка. <laughs> Ну нічого, це буде на вирост, так сказати, буде куди поправлятися і їсти булки. Так що ось така піжама, штанці на резинки. Ну класно, вроді все хорошо. О, зараз ще шви перевіримо. Ну, шви, в принципі, теж так добротно все построчено. Я люблю оце доколупатися, <laughs> понімаєте? Якщо ти за нього платиш гроші, ну воно ж, соответственно, должно нормально виглядати. В принципі, все хорошо. Я вам зараз скажу навіть точну суму замовлення, яка була. Зараз зайду, тільки гляну.
Ще щось хочу собі заказати, понімаєте, ото вже воно загорілося в мозгах. Кстати, посилка прийшла мені на міст.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Я заказала на відділення розетки і привезли, ну вони там сотрудничають між собою.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Пішла на розетку і забрала сьогодні посилку. Можливо, тому що я живу в селі, тому мені на міст прийшло. Багато кому, я знаю, приходить через нову пошту, ну мені так чомусь прийшло. Не знаю, від чого це залежить. Там вибрати не, не давали можливості, чи я нову почту хочу, чи міст. Мені, звичайно, хотілося, щоб воно новою поштою прийшло. Я думала, ну, можливо, буде трішки швидше, як нова пошта. Міст мені віз посилку зі Львова до Кременчука. Чотири дні, з першого по четверте число та посилка їхала. Ну, я думаю, нова пошта б її трошки швидше притарабанила. Ну, є як є, тому так. Слава Богу, воно прийшло, гріх на щось жалуватися. Боже, щас так. Це замовлення в мене вийшло десять доларів сорок вісім центів. Ну, в гривнях там уже кому цікаво перевести, бо переведете, тому що курс міняється, там воно все міняється кожен день. Ну, плюс-мінус там. Так що ось так, ось таке замовлення. Повторю, що в принципі я довольна. Поділіться в коментарях, хто замовляв, як вам, чи сподобалось, чи не сподобалося. Що ви замовляли, цікаво, <laughs> може я собі замовлю. Я собі там надивилася вже скільки штук на кухню різних там, і випікати, і формочки, коротше, не знаю, руки отак чешуться, но я себе, як то кажуть, держуся до останнього, <laughs> но побачимо, як воно буде. Хочу ще на кінці, не можу ніяк розпрощатися, подякувати вам всім за перегляд. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я думаю, замовлю ще що-небудь, ще з вами щось розпакуємо. Тому говорю вам до нових зустрічей. Приходьте на мої нові відео. Пока!